Усім вітання! Ми сьогодні з вами продовжуємо вивчати тему найбільші спільні дільники, порозв'язуємо на дану тематику задачі. І перша задача номер 111, і умова її наступна. Яку найбільшу кількість однакових подарунків можна скласти, маючи 60 цукерок і 45 яблук, так, щоб використати всі цукерки і яблука, та щоб кожен подарунок містив і цукерки, і яблука. А відповідно, коли ми чуємо в задачі яку найбільшу кількість подарунків або ще чогось, то, відповідно, ми маємо розуміти, що це про найбільший спільний дільник. Відповідно, з чого починаємо, розкладаємо дані числа на прості множники. Це ви вже добре вмієте робити. Відповідно, 60. Починаємо з найменшого простого числа, це двійка, ділиться на 2, буде тридцятка. Тридцятка ділиться на 2 – 15. 15 на 2 не ділиться, але ділиться на 3. П'ятірка, ну зрозуміло, 5 є простим числом. Ось такий розклад. Ну і 45 аналогічно на 2 не ділиться, на трійку, так. Маємо 15, 15 на 3 буде 5, і 5 на 5 маємо одиничку. Записуємо розклад цих чисел на прості множники 60 та 45 відповідно. Маємо 2 на 2 на 3 на 5 і 3 на 3 на 5. А далі, щоб знайти найбільший спільний дільник цих двох чисел, ми маємо з вами підкреслити спільні прості множники, ну, або, іншими словами, однакові. Відповідно, в першому є двійка, в другому немає, але є трійка. Відповідно, ось так і є п'ятірка. Відповідно, 3 на 5 маємо 15. Ми можемо давати відповідь, що можна скласти 15 однакових подарунків. Ось така задача. А якби нас запитали, скільки буде міститися цукерок та яблук, щоб ми могли зробити, ми розуміємо, що ось це значення дає нам 15, відповідно, добуток ось цих простих чисел, або якщо в одне, воно одне показує нам кількість цукерок. В першому наборі їх 4, а яблук їх в одному наборі 4, а яблук, відповідно, 3. Або як знайти, скільки всього, можна що було зробити 60 цукерок, поділити на кількість подарунків, ми б дізналися, скільки в одному цукерок, відповідно, і яблук, якщо нам то було б треба в умові задачі. Нам це не треба і наступної задачі. Наступна задача: у шостих класах 24 хлопчики та 36 дівчаток. Учнів поділили на групи для привітання ветеранів так, щоб кількість дівчаток і хлопчиків була однакова. Відповідно, І питають, скількох ветеранів привітали, якщо їх більше за 7. Відповідно, що ми робимо в даному моменті? Я думаю, ви здогадалися. Теж розкладаємо на прості множники наші числа 24 та 36. Відповідно, 24 розуміємо, що ділиться на 2, це у нас буде 12, 12 ділиться на 2, це у нас буде 6, 6 ділиться на 2, маємо відповідно 3, 3 ділиться на 3, маємо одиничку. І 36 аналогічно 2, це буде 18, 18 на 2 це буде 9, 9 на 2 не ділиться, ділиться на 3, це буде 3, ну і 3 відповідно на 3 це одиничка. І записую розклад цих чисел, знову ж, як і в попередніх, як ми знаходимо НСД 2 на 2 на 2 на 3 і 36, це у нас 2 на 2 на 3 на 3. Відповідно, для того, щоб знайти НСД цих двох чисел, ми підкреслюємо спільні прості множники. Відповідно, маємо двійки, двійки та, відповідно, трійка. Відповідно, 2 на 2 на 3, ми розуміємо, що 2 на 2 – 4, 4 на 3 маємо 12. Відповідно, нам кажуть, що скільки ветеранів можна було привітати, кажуть, що їх більше за 7. Наше отримане число 12, воно є більшим за 7, тому відповідь 12 ветеранів. Я думаю, нічого супер-мега складного в даних задачах немає. Один разочок знайти НСД, в принципі, <laughs> задача розв'язана, ну і зробити певні висновки. І маємо ще одну задачу на сьогодні. Нас питають, скільки можна букетів буде скласти з 210 білих троянд, 150 жовтих і 90 червоних, так, щоб кількість троянд всюди була однаковою, і всі кольори троянд присутні були в кожному з букетів. І питають, скільки троянд кожного кольору буде в букеті. Ну, відповідно, я думаю, зрозуміло, що якщо троянди розкладати на букети, то знову шукаємо найбільший спільний дільник заданих чисел. Відповідно, так як у нас тут три значення, то відповідно НСД двох чисел ми таке з вами вже робили, тому це вам під силу.
Пам'ятати, нічого страшного в цьому немає. Розкладаємо 210 на 2 буде 105, 105 на 2 не ділиться, ділиться на 3, тому що сума цифр 1 плюс 0 плюс 5 дорівнює 6. Пам'ятайте, використовуйте ознаки подільності. Це буде 35, 35 на 3 ні, 5 так, буде 7 і 7 просте число, відповідно 7, 7, 1. 150 на остання цифра ділиться на 2, 75 на 2 ні, це цифра непарна, 7 плюс 5, 12, 12 ділиться на 3, відповідно 75 ділиться на 3, це буде 25. 25 на 3 ні, тому що сума цифр 7 на 3 ділиться, ділимо наступне на тому що остання цифра, число закінчується п'ятіркою, відповідно. І 5 на 5 буде одиничка, відповідно. З 90 так само ми виконуємо на 45, 45 на 2 ні, на 3, так, тому що сума цифр 4 плюс 5, 9, маємо 15, ну і вже можна скоротитися з попередніх вправ, буде 5 і 5 на 5 маємо 1. Записуємо розклад простих множників цих трьох чисел, відповідно маємо таке. 210 це 2 на 3 на 5 на 7, 150 це у нас 2 на 3 на 5 на 5, і 90 це у нас 90 це у нас 2 на 3 на 3 на 5. Для того, щоб знайти НСД цих чисел, ми підкреслюємо спільні прості множники, відповідно 210, 150, 90, і підкреслюємо. Бачимо, що в кожному є двійка, в кожному є трійка і в кожному є п'ятірка. І, відповідно, записуємо їх у добуток 2 на 3 на 5. Ми розуміємо, що 2 на 3 – 6, і 6 на 5 маємо 30. Відповідно, буде 30 букетів. І залишилося визначити, скільки ж у них буде троянд. Звісно ж, можна що робити? Поділити кожне значення, так? 210 поділити на 30, це у нас буде 7. Це були у нас білі, жовті і червоні. 7 білих, відповідно. 150 ділимо на 30, це буде 5 жовтих, це були жовті у нас 150 жовтих і 90 на 30. Відповідно, розуміємо, що буде 3 червоних. Як можна було легко, або чого я так швидко це порахував? Зверніть, будь ласка, увагу, підкреслені цифри дають нам в добутку 30. І, відповідно, І, відповідно, якщо це у нас в добутку тридцятка, подивіться, будь ласка, які залишилися множники. В першому випадку це 7, зверніть, будь ласка, увагу, 7 білих, в другому 5 жовтих і, відповідно, 3 червоних. Якщо маємо декілька цифр, то знайти їх добуток, і це буде, відповідно, кількість певних елементів, про які йде мова в умові задачі. На цьому ми з вами на сьогодні завершуємо. Всім гарного дня, успіхів, бережіть себе і вам всього найкращого.